робити списання та надходження грошових коштів, фактичне. Так? Це наступна така підтема нашого вебінару. Де у нас це робиться? Ну, тобто, ще раз наголошую, що платіжний календар – це тільки план. Поки що давайте закриємо платіжний календар. Так. І у розділі «Казначейство» робота з безготівковими платежами у нас відбувається в робочому місці, яке так і називається – безготівкові платежі. Так. Використовуючи це робоче місце, можна оформити всі операції надходження і списання грошових коштів, а також ще зареєструвати факт реєстрації платежів в банківській виписці, тобто це проведено банком, цей прапорець, так, проведено банком. І зверху ви бачите такі два гіперпосилання. До надходження у нас в дужках три, так, документа і до оплати п'ять документів. Спочатку давайте до надходження. Відкриємо це гіперпосилання. Що ми бачимо до надходження? Ми бачимо документи підстави для оформ-, для оформлення надходжень, надходження грошових коштів. В нашому випадку це замовлення клієнтів. Так? А взагалі підставою для надходження грошових коштів у нас же ж може бути і рахунок на оплату, і може бути документ реалізація товарів і послуг. А якщо взаєморозрахунки проводяться в розрізі договорів, тобто у нас об'єкт розрахунків договір, то підставою буде договір. Так? Ну, давайте ми з вами зараз оформимо оце надходження. Просто виділимо усі оці розпорядження і натиснемо кнопку «Оформити надходження». Зараз це все оформиться у нас. І ми бачимо, що у нас створилось два документа. Зараз, хвилиночку. Два документа, але у нас було розпоряджень та на, ну, до надходження грошових коштів три, три було, а оформилось документа два. Чому? Тому що у нас е, два розпорядження – це одне замовлення клієнта, але з різними датами. Ну так, такий випадок у нас трапився, що клієнт нам сплатив все однією датою, він не чекав там, коли нас, е, наступить дата іншого етапу платежу, він сплатив все однією датою. Тому у нас з вами і створились два <clears throat> документа надходження оплати. Створились вони у нас не проведені. Чому не проведені? Тому що для проведення надходжень є ще обов'язкові такі два реквізити. Це номер по банку, тобто номер фактичного документу надходження, який ми повинні заповнити, ну і дату. І тоді ми зможемо з вами вже провести оце надходження на банківський рахунок. І так само ми зробимо з іншим. Кажемо, факти-, ну, це фактичний номер, яким вам ваш клієнт сплатив гроші. Так. Щоб у нас з вами вони були проведені. Все. Тепер це можна все закривати і повертатись до нашого робочого місця безготівкові платежі. Ми бачимо надходження, є у нас два надходження, і давайте ми зробимо, що вони у нас всі проведені банком. Ну, просто два можна відразу виділити, можна це робити, ну, тобто відкривати один документ і робити це в документі, так, ставити прапорець «проведено банком», а можна це робити у цьому списку. Просто виділити і встановити «проведено банком». І дату, якою датою це зроблено. Тобто фактично проведено банком сьогодні. Так, це ми встановили. І тепер давайте подивимось на те, що у нас є за гіперпосиланням до оплати. Тобто те, що ми повинні сплатити. Це буде наше списання з банківських рахунків. Так? Підставою для оформлення, зверніть увагу, якщо ми використовуємо заявки на витрачання грошових коштів, будуть тільки заявки на витрачання грошових коштів. А замовлення постачальнику, документи надходження товарів або договори, <clears throat> якщо взаєморозрахунки ведуться за договор, за договорами, все це буде у нас показано за цим гіперпосиланням до оплати тільки тоді, якщо ви заявки на витрачання грошових коштів використовувати не будете. Тобто, якщо ви там спочатку, коли ми робили налаштування, не встановите у той прапорець заявки на витрачання грошових коштів. Ну, тоді ви не працюєте взагалі з платіжним календарем. Але <clears throat> ми працюємо з платіжним календарем, у нас встановлений цей прапорець, і у нас тут вказуються тільки заявки на оплату. Так само <clears throat> можна у ці всі заявки на оплату виділити і сплатити. Можна <clears throat> кожну окрему заявку сплачувати, можна виділити всі і натиснути «Сплатити».
Так, все, у нас вже всі в даному випадку документи проведені. Що у нас тут є? Інкасація з банку у нас є. Ми ж замовили шістсот гривень в касу з вами, так? <clears throat> І оплата постачальникам. Все у нас проведено. Давайте оце закриємо, повернемось до нашого робочого місця безготівкові платежі. Тут ми повинні спочатку перейти на оце не проведено банком, бо вони, вони ще всі наші списання не проведені банком. Давайте встановимо для всіх них прапорець проведено банком сьогодні. І тепер повернемось там, де у нас всі платежі, і бачимо, ну, в принципі, це наша банківська виписка. Так, у нас були надходження, <clears throat> у нас була, були списання з вами, і всі документи проведені банком вже. Так, тепер давайте повернемось до нашого з вами платіжного календаря. Казначейство, платіжний календар. Оновимо і подивимось разом. У нас залишилось з вами що? Надходження. Надходження – це надходження готівки, так? І надходження готівки за документом реалізація товарів і послуг. І ще у нас залишилось з вами в планах списання готівки. Тобто це все, що у нас залишилось з вами в планах. Всі плани ми з вами виконали, крім, крім оцього.